Як розмовляти зі свідками ЄГОВИ? Дайте мені Біблію, і я доведу, що сатана святий. Знаєте, хто це сказав? Один з найбільш авторитетів католицької та православної церкви святий Августин. Цим він хотів сказати, що на підставі Біблії можна довести що завгодно. Багато людей трактують Святе Письмо по-своєму, і свідки Єгова зокрема. З ними стикався, напевно, кожен з нас. Пара гарно одягнених та ввічливих людей запрошує поговорити на духовні теми. Вони цитують Святе Письмо, переконуючи, ніби знають його досконало. Більшість громадян не можуть нічого протиставити їхнім аргументам. Тут попробую вам представити, як розмовляти з членами цієї секти. Вступати в суперечку зі свідками ЄГОВИ не потрібно. Це так, те кажу вам як священник. Краще мовчки піти далі. Можна побавитися в маленьку гру. Якщо заговорили, значить програли. На своїх зібраннях члени секти тренуються в полеміці і мають завчені відповіді на наші аргументи. Через це непідготовлена людина не може нічого протиставити їхнім завченим цитатам. Нам здається, що єговісти знають Біблію від А до Я на пам'ять. Та це ще не означає, що вони читали Святе Писання повністю. Там вивчають Писання специфічно, читають журнал «Вартова башта», і для підкріплення написаного в цих журналах їм наводять вирвані з контексту цитати з Біблії. Пам'ятаєте слова святого Августина на початку запису? Останнім часом ситуація трохи змінилася. Десь я чув, що керівники організації вирішили для своїх підлеглих перевидати Біблію в новій редакції. Там уже багато важливих цитат змінено. Для цього вони користувалися звичайним святим письмом. Якщо якась цитата із Святого Письма суперечить доктрині свідків ЄГОВИ, кажуть, що потрібно її розуміти в переносному значенні. І я коли одного разу мав з ними дискусію, І коли доводив, що Ісус є Богом, на початку було Слово, і Слово було Богом. І Слово сталося тілом і оселилося між нами, що це мова про Ісуса, то це вони зіскакували з тієї теми і переходили на іншу. При розмові єговістів із людьми використовується багато маніпулятивних технік, прозавчені цитати, що дозволяють показати себе експертами, які знають на пам'ять усю Біблію, я сказав. Це їхній такий психологічний прийом. У книжках із психології автори переконують, що ми скоріше послухаємо прохання чи піддамося впливу людини у формі, ніж звичайної. Людині охайній та гарно вдягненій важче противитися. Хто для вас більший авторитет за рівних інших умов? Бабка на базарі чи людина у піджаку з дипломатом? Тепер я, здається, розумію, чому вони так святково вдягнені. Якщо ви вже і вирішили вступити в суперечку зі свідками ЄГОВИ, то тримайте, будь ласка, з ними дистанцію, в прямому розумінні. Не дайте, щоб вони стояли надто близько. Це ж чужі для вас люди. Хоча я настійливо раджу взагалі не вступати зі свідками його в суперечки. Основні закиди сектантів ми розглянемо. Християни ходять до церкви, але при цьому крадуть, перелюбствують і п'ють. Члени ж їхньої організації провадять побожне життя. Правда в тому, що не всі католики чи православні регулярно ходять до церкви. Фактично, вони вже в своїй вірі народилися. Практикуючі християни в своїй більші намагаються жити праведно. Інквізиція – це також частий аргумент наших опонентів. Звісно, церква трохи перегнула палицю, і папа святий Іван Павло II за це вибачився. Це Ісус Христос сказав: «Ти, Петре, скеля, і на тобі збудую церкву свою, і ворота пекельні її не подолають». Там не сказано, що не долатимуть, а не подолають. Та не така вже інквізиція була страшна. Вороги церкви перебільшують її недоліки. Військова служба. Як ми знаємо, свідки ЄГОВИ не служать в армії. Уявіть на секунду, що все населення країни перестане служити в армії. Та нас за кілька днів завоює будь-яка інша держава, цей східний сусід наш.
Йоанн Хреститель не радив воякам кидати свою службу, а тільки бути справедливими і не вимагати зайвого. Питали ж його вояки й говорили: а нам що робити? А він їм відповів: нікого не кривте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтеся платнею своєю. Луки 3:14. Ваші священники люблять гроші. Нагадую китайське прислів'я. Одне дерево, що падає, робить більше шуму, ніж цілий ліс, який росте. Люди здатні перебільшувати деякі явища. Так, завжди буває по-різному. І є різні випадки, але й теж в народі кажуть, не всі кури одної натури. Потрібно за своїх священників щодня молитися. Вони наші полководці в боротьбі зі злом, і диявол насамперед б'є по них. Як казав один священник, за вами ходить один чорт, а за ними 10. Хто щиро молиться за священників, той їх не осуджує. Ваші люди п'ють багато спиртних напоїв, то треба мати голову на плечах, а не повністю забороняти вино. Як казав святий Іоанн Золотоустий, вино є діло Боже, а п'янство диявольське. Ісус Христос був не розп'ятий на хресті, а повішений на стовпі. Але книга книг каже по-іншому. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і одягнули в одежу його, і повели його на розп'яття. А виходячи, стріли одного киринеянина, Симона на імення, його змусили нести для нього хреста. Матея 27, 31, 32. Або ще, і нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем, зване по-гебрейському Голгофта. Івана 19, 7. Або ще, і як його повели, то схопили якось Симона з Киринеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, що відніс за Ісусом. Луки 23, 26. Або хто побіч проходив, то його злихословили, головами своїми хитали і казали: от так, ти, що храм руйнуєш, за 3 дні збудуєш, зійди з хреста та спаси себе самого. Марка 15, 29, 30. Як бачимо, священники-екзорцисти кажуть, що диявол та його слуги дуже бояться хреста Господня, тому вони так відкидають хрест. Свідки Єгови кажуть, що ми поклоняємося хресту, а це знаряддя тортур. Ну що ж, процитую апостола Павла.
Слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. 1 Коринтян 1, 18, 23. Бог забороняє поклонятися зображенням того, що на землі і на небі. Цю заповідь Бог дав після того, як людина поклонялася ідолу у вигляді тельця. Але це не стосується зображень святих Пречистої Діви Марії та Ісуса Христа. Ми не молимося до паперу чи фарби, на якому надрукована ікона. Коли, наприклад, дитина плаче над фотографією матері заробітчанки, то має на увазі не папір та кристали срібла. До речі, ось найдавніші зображення Богородиці і Христа. Там є малюнки ще перших християн у катакомбах. А вони малювали, бо не знали, що через 1000 років виникне якась секта і виступатиме проти образів. Це стара церква V століття, і там також були образи. А новоявлена секта каже, що то неправильно. Декілька фактів про саму організацію Свідків Єгови. Істинна Христова Церква веде початок від Ісуса Христа. Святий апостол Петро висвятив своїх наступників покладанням рук, ті, своєю чергу, своїх наступників, і так аж до наших днів. Це береже цілісність істинної церкви. А якщо якийсь Чарльз Рассель зненацька оголосив, що він глава церкви, то, як то кажуть, вибачте мені, цієї секти ніхто ніде до цього не чув. У жодному творі чи архіві ви про них не прочитаєте. Якщо інквізиція була така погана, то чому єговісти не виступили проти неї? Та тому, що такої секти тоді ще не існувало. Правда, на це самі єговісти вишукують у Біблії слова про свідків Єгови. Звичайно, що то не про них, бо ніхто ніде такої секти до Чарльза Рассела не чув і не знав. Це те саме, що я засную секту 12 апостолів і всім буду показувати Біблію згадку про 12 апостолів. Мовляв, дивіться, це про нашу організацію Святе Письмо пише. Але багато людей на цей простий прийом піддаються. Страшилки про кінець світу.
Якби вони читали Біблію повністю, то би знали, що дати кінця світу не знає ніхто, навіть Син, тільки Бог Отець. А скільки разів вони вже призначали кінець світу за свою нетривалу історію. Зокрема, їхні провідники призначали кінець світу на 1914, 1925, 1931, 1941, 1942, 1975 роки. Але, як бачимо, кінець світу не настав. Коли пророк промовив ім'я Господнє, а його слово не збулося і не справдилося, то це слово не від Господа. Самовільно відважився пророк говорити, ти його не бійся. Книга Второзаконня 18:22. Не вважають пречисту Діву Марію Матір'ю Божою. Зверніть увагу на такий вірш. Як тільки Єлизавета почула привітання Марійне, то стривожилося дитя в її утробі, і сповнилася Духа Святого Єлизавета, і сказала голосним голосом: «Благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби твоєї, звідкиля мені це, що прийшла мати Господа мого? Бо як тільки голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні». А також зверніть слова, які сказав Бог до сатани: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Ось бачите, про яку жінку тут йдеться. Сприйняття імені Єгова. Католицька та православна церква не забороняють імені Єгова. До речі, у Біблії згадують ще й інші імена Бога, зокрема Саваот, Елохім, Адонай, Ель-Шадай, Ель-Еліон. А Господь Бог Саваот, його імення Господь Осії 12:6. Але пам'ятайте, що всі чуда апостоли робили ім'ям Ісуса Христа, а не Єгови. Після Воскресіння Христос явився апостолам і сказав: «У тих, хто увірує, будуть такі знамення. Іменем моїм будуть виганяти демонів, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертоносне, що вип'ють, не зашкодить їм, на хворих кластимуть руки, і ті будуть здорові». Марка 16 глава, 15-18 стишок. Не визнають Пресвяту Тройцю. Кажуть, що про Трійцю в Біблії нема згадки. Ну, не знаю, я знайшов і довго не шукав. Ідіть і хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Матея 28:19. І ще на самому початку, в першій главі книги, створімо людину на наш образ і на нашу подобу. Якщо би одна особа створю, а то створімо на наш, а не на мій. Думаймо. Лицемірство свідків Єгови підтверджує той факт. Книгодрукування виникло не так давно, а сотні років до того книги писали вручну. Цим займалися монахи по монастирях. Уявіть собі, інколи на переписування однієї Біблії монах витрачав усе життя. А тепер за останні 100-300 років наплодилося сотні християнських сект. Вони беруть готову Біблію, яку для нас протягом тисячі років писали богопосвячені особи, і на її підставі доводять, що традиційні церкви не істинні. Скажіть, будь ласка, це не лицемірство? А де вони були, коли переписувалася Біблія? Наостанок скажу коротко, чим ця секта відрізняється від інших традиційних на наших землях церков? Бо багато людей кажуть, що вони також Богу моляться. Дорогі мої, свідки Єгови не вважають Пречисту Діву Марію Матір'ю Божою. Ісус Христос не Бог, а Архангел, не вірять у Пресвяту Тройцю. Всі чуда святих – це витівка диявола. За померлих не моляться, не вірять, що людина має душу, хрест не поважають, не служать у війську, категорично проти переливання крови. У їхній Біблії сатана пишеться з великої букви, а Бог із маленької. Вірять, що Ісуса не розп'яли на хресті, а повісили на дереві. На вітання «Слава Ісусу Христу» відповідають «Добрий день» і багато іншого. Тому, як я вже і на самому початку, дорогі мої, сказав, не вступайте з ними в дискусію. Все одно ніхто нікого і їх не переконав, і ви теж вам цього не вдасться. Бо вони не хочуть чути правди, вони хочуть, щоб ви прийняли їхню точку зору. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками в коментарях під відео. Амінь. Особливо, який ви мали досвід із цією сектою Свідки Єгови.